Вітаю! Я старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Черкаській області Зоя Вовк, і ви дивитесь програму «Вартові порядку». Якими були будні поліцейських цього тижня, про це далі у випуску. У тарілках недопалки. Двох дітей мати тримає у нелюдських умовах. Один хлопчик втік, його додому повернули патрульні. У Черкасах загинув 21-річний юнак. Про чотири найпоширеніші схеми підкупу розповів заступник начальника Головного слідчого управління Національної поліції України. Обшарпані стіни, бруд та сморід. В таких умовах живуть малолітні хлопчики у Черкасах. Та найбільше вражають купи брудного одягу і антисанітарія. Такий безлад і застали патрульні, коли привели додому чотирирічну дитину, яку виявили 18 березня на вулиці Сумгаїтській. Хлопчик ледь не втрапив під колеса автомобіля. Я його зупинила на дорозі і зараз разом з ним знаходжусь поруч Палацу молоді, повідомила на спецлінію 102 заявниця. Прибувши на місце виклику, патрульні посадили малого до службового автомобіля і почали спілкуватися, аби той бодай щось розповів про себе. У свої 4 рочки Олексій дуже компанійський, любить гратися і добре запам'ятав, як колись бував у парку розваг для дітей, що знаходиться в одному з торговельних центрів по вулиці Сумгаїтській. Це й допомогло з'ясувати, де живе малий. Оскільки хлопчик був в брудному одязі, патрульні вмовили його піти додому перевдягнутися. Взявши за руки поліціянтів, Олексійко повів їх дорогою, якою йшов. Зайшовши до квартири, бо двері були навстіж відчинені, поліцейських вразило побачене. По брудній підлозі зовсім голе повзало немовля. Господарки ж удома правоохоронці не застали. Тоді патрульні забили на сполох. Звернулися до сусідів, аби ті допомогли з їжею для голодних малюків, а горе-матір за півгодини знайшли працівники ювенальної служби Головного управління Національної поліції в Черкаській області, які також приїхали на місце події. Своєї хати 21-річна жінка не ховала, каже, з чоловіком не живе і, буває, прикладається до чарки. На даний час хлопчиками займаються соціальні служби та лікарі. Дітей у матері забрали.
У Черкасах загинув 21-річний юнак. Виклик про нещасний випадок надійшов патрульним о 12 годині 12 хвилин 22 березня. Медики, що прибули на місце події, констатували смерть. Зі слів сусідів, вони почули запах диму і викликали працівників ДСНС. Інші свідки бачили, як з вікна багатоповерхівки випав молодий чоловік. Попередньо через сварку з дівчиною парубок вирішив звести рахунки із життям. Спричинив займання у помешканні. Після причиною самогубства стало падіння з 9-го поверху. Хлопець проживав сам, батьки у цей час були на роботі. На місці працювала слідчо-оперативна група, яка в подальшому розслідує матеріали справи. Патрульні затримали осіб, які хотіли поцупити метал з чужої території у Черкасах. Невідомі особи намагаються викрасти металобрухт. Такий виклик отримав екіпаж патрульних з вулиці Одеської. Екіпаж негайно прибув за вказаною адресою і затримав двох осіб, які перебували на території.
Я шел, встретил Андрюху. Попросил помочь, я и помог.
А в чому помогали?
Помогал сетку нести.
Откуда?
Со стройки.
Раніше до адміністративної, кримінальної відповідальності притягалися.
Так точно. Так точно.
Затриманих освідували в наркодиспансері та доставили до міського відділу поліції. Подальші обставини встановлюють слідчі. Поліція фіксує чотири найпоширеніші схеми підкупу. Про це заступник начальника Головного слідчого управління Національної поліції України Максим Цуцкірідзе повідомив під час брифінгу 22 березня. Всього з початку виборчої кампанії слідчі поліції відкрили 193 кримінальних провадження за порушення у цій сфері.
З початку виборчого процесу розпочато нами, слідчими підрозділів Національної поліції, 189 кримінальних проваджень, з яких 87 безпосередньо пов'язані з виборчим процесом і 106 – це злочини загальнокримінальної спрямованості, які також якоюсь мірою порушують виборчі права громадян. Щодо територіальності, йде найбільше все ж таки вчинено таких злочинів. Це місто Київ, найбільше 35, Чернігівська область 17, Черкаська та Одеська по 15, Кіровоградська, Дніпропетровська по 11 кримінальних правопорушень зафіксовано слідчими Національної поліції. На цей час повідомлено про підозру 15 кримінальних провадженням 24 особам. До суду направлено 4 кримінальні провадження з обвинувальними актами. До забезпечення публічної безпеки буде залучено 135 тисяч правоохоронців, з них понад 73 тисячі поліцейських, 39 тисяч працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, понад 8 тисяч військовослужбовців Нацгвардії. Також буде залучений перемінний та постійний склад Наших навчальних закладів, які перебувають у системі Міністерства внутрішніх справ. Крім того, Державна прикордонна служба і міграційна опосередковано будуть залучені по напрямам до цієї кампанії. Крім того, збільшено кількість слідчо-оперативних груп, посилено групи документування. Відповідна техніка аудіо, відеофіксації також надана працівникам, які будуть реагувати на кримінальні правопорушення. У випадку, верніше, загострення криміногенної обстановки створено резерви спецпризначенців і, відповідно, якщо, дай Бог, таке трапиться, вони також будуть залучені. Крім того, чергуватимуть групи вибухотехніків і представники Державної служби надзвичайних ситуацій на випадок, якщо громадяни знайдуть якісь підозрілі предмети, чи якісь будуть у нас заклики чи повідомлення про замінування. Що стосується супроводження бюлетнів, поліцейські також приймаючи від окружної виборчої комісії бюлетні, будуть їх супроводжувати відповідно до дільничних виборчих комісій і в зворотньому напрямку після проведення голосування. Всі металеві сейфи, кімнати, де будуть зберігатися виборча документація, також будуть під постійною охороною поліції. Щодо схем підкупу, можна виокремити 4 схеми підкупу. Це збір анкетних даних громадян безпосередньо за рахунок проведення яких соціальних опитувань, анкетувань, а також паралельно задаються питання щодо пріоритетності когось із кандидатів в президенти. Встановлюється ця пріоритетність. Якщо хтось вагається, тому ці, в кавичках, анкетологи намагаються переконати на користь іншого кандидата. Наступна схема. Схема телефонних дзвінків, знову ж таки, з пропозицією проголосувати за того чи іншого кандидата. Такі випадки в нас є. Третя схема – це надання безпосередньо подарунків з агітаційною символікою, але як у нас передбачає законодавство, якщо подарунок і вартість його перевищує 58 гривень, грубо кажучи, то це підкуп, ніякі це не агітаційні залучення. Остання схема, четверта, яку ми зафіксували, це виплата матеріальної допомоги, знову ж таки, під приводом і за умови голосування за певного кандидата. Це все у нас зафіксовано, проводяться розслідування. Якщо умовно робити рейтинг по кримінальним правопорушенням, які найбільше, з тої кількості загальнокримінальних я назвав 106, найбільше хуліганських дій – це пошкодження рекламних конструкцій, агітаційних наметів, які Кандидати в президенти залучають до передвиборчої агітації. Якщо брати виборче законодавство, це традиційно підкуп виборців. У 2014 році ми зафіксували і розпочали 150 кримінальних проваджень. На даний момент я вам цифру назвав, тобто дійсно пішов зріст, але зріст за рахунок того, що в 2016 році і законодавство передвиборче змінилось, оскільки була і посилена відповідальність, і перелік дій, які підпадають під кримінальні, також був збільшений. І поліція дещо поміняла підходи. Ми зараз фіксуємо всі без виключення заяви та повідомлення про кримінальні правопорушення, незважаючи, з якого джерела вони надійшли. Чи можна сказати на перший погляд про дійсно злочин, чи не можна, ми перевіряємо виключно шляхом проведення слідчих дій. Тому і, відповідно, такі різні цифри в порівнянні з 2014 роком. Цифра динамічна цих реєстрацій, вона збільшується, і в день виборів ми прогнозуємо, що також буде достатньо зріст. Щодо адміністративних протоколів, 605 на даний момент адмінпротоколів складено, майже 85 осіб притягнуто до адміністративної відповідальності, відповідно заплачені штрафи.
Якщо ви прагнете змін, їх варто починати з себе. А коли бажаєте стати на захисті честі та правопорядку, вам до нас служити і захищати. Нагадуємо, що триває набір до патрульної поліції із вимогами до кандидатів та подати анкету ви можете на сторінці патрульної поліції Черкаської області у Фейсбук.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, вірно служити українському народу, вірно служити українському народу, дотримуватися Конституції та законів України.
Я пам'ятаю, як обрав свою професію. А точніше, це вона мене обрала. Інколи одна подія може визначити твоє покликання. Коли у тебе спрацьовує інстинкт тікати від проблеми, я навпаки йду їй в обличчя. Коли ти стоїш збоку, спостерігаєш, критикуєш, кричиш, я занурююсь в проблему з однією метою – допомогти тобі.
Ти скажеш, не так. Звісно, у фільмах все виглядає інакше. Безстрашні герої ризикують собою, і кожен глядач впевнений, що коп обов'язково переможе. Однак реальність – це не кіно. Один необережний крок, і я втрачу все і всіх. Але я маю обов'язок перед тобою. Я присягав тобі. Я ставлю на карту своє життя, бо від мого залежить твоє.
Щодня поліцейські ризикують своїм життям заради вашої безпеки, а ми просимо вас у будь-якій ситуації залишатися людьми. Ви дивилися програму «Вартові порядку». До зустрічі вже за тиждень.